Я б ніколи не могла подумати, що я буду записувати відео про шахрайство. Б'ютіки та і всі, хто користується програмою для запису клієнтів, дивитись обов'язково. Я користуюся програмою запису D K D, але цю схему можна провести будь-де. Суть в чому? Підставна качка, в моєму випадку Юлія, записується до мене на процедуру і одразу її відміняє. І слідом приходить повідомлення від користувача D K D Support. Так, повідомлення довге, тому ставте на паузу і читайте. А якщо коротко, то це терміново, тільки зараз підв'яжіть свою карту, щоб ви могли приймати виплати, інакше все пропаде. З тим, що я, в принципі, через цю платформу виплати не приймаю. Ну бо якщо ви не підв'яжете карту, то ви не зможете далі користуватися програмою. І посилання, де можна пройти цю авторизацію, підв'язати карту. Переходжу я, значить, за посиланням і бачу дивну картину, але тоді в мене не було часу розбиратися, тому думаю, залишу на потім. Потім іду і думаю, зазвичай я всі питання вирішую в чаті служба підтримки, а тут якийсь D K D Support. Думаю, та й напишу, запитаю, а що це взагалі таке? На що мені прилітає відповідь? Так, це спам, не ведіться. Вогонь, скажіть. Тому, дівчата, не ведіться на подібне і завжди перевіряйте інформацію у службі підтримки вашої платформи. А також не клікайте на дивні посилання і попередьте ваших колег. І поділіться цим відео, хай ніхто з нас не стане жертвою цих продуманів.